Привіт! Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу сферу в I T, про людей, які роблять технології доступними та зрозумілими для кожного. Це професії, що базуються на спілкуванні з людьми та розумінні їхніх потреб. Підпишіться, поставте вподобайку та тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Чому ШІ, штучному інтелекту, важко замінити людину в цій категорії? Штучний інтелект може бути чудовим інструментом для автоматизації та обробки інформації, але емпатія, емоційний інтелект та вміння будувати міжособистісні стосунки – це ті якості, які роблять нас людьми і які поки що не під силу жодній машині. Емоційний інтелект та емпатія. Коли користувач розгублений, роздратований або просто потребує терплячого пояснення, саме людина здатна відчути його емоції, проявити емпатію та знайти правильний підхід. ШІ може дати лише стандартну відповідь, але не справжню підтримку. Індивідуальний підхід. Кожна людина унікальна, її потреби в I T підтримці можуть відрізнятися. Спеціалісти з цієї категорії вміють знаходити індивідуальний підхід до кожного користувача, враховуючи його рівень знань та особливості ситуації. Побудова довіри та стосунків. У сфері I T, де технології можуть здаватися складними та віддаленими, людське спілкування відіграє ключову роль у встановленні довіри та позитивних стосунків між I T-відділом та користувачем. Ці професії – це голос I T-відділу, що робить технології дружніми та доступними для всіх. Які ж професії представляють цю важливу категорію? I T Support Specialist – фахівець з I T підтримки, надання технічної допомоги користувачам, вирішення проблем з комп'ютерами, програмним забезпеченням та мережами, Help Desk Technician – техніка служби підтримки, прийом та обробка звернень користувачів, надання першої лінії підтримки, Client Service Representative – представник клієнтського сервісу в I T, взаємодія з клієнтами, надання інформації про I T, послуги та продукти, вирішення питань клієнтів, Training Specialist Instructor – спеціаліст з навчання, інструктор з I T, навчання користувачів роботі з новим програмним забезпеченням, системами та технологіями. Необхідні навички для успіху в цих професіях вам знадобляться комунікативні навички, вміння чітко та зрозуміло висловлювати думки, як усно, так і письмово, емпатія та емоційний інтелект, здатність розуміти та співчувати іншим, відчувати їхні потреби та емоції, навички активного слухання, вміння уважно слухати користувачів, щоб зрозуміти суть їхньої проблеми, терпіння та стресостійкість, здатність зберігати спокій та терпіння в складних ситуаціях та при роботі з різними типами користувачів, вміння вирішувати проблеми, problem solving, аналітичне мислення та здатність Знаходити рішення для різноманітних технічних проблем. Технічні знання базові, розуміння основних принципів роботи комп'ютерів, програмного забезпечення та мереж залежить від конкретної ролі. Важливі сертифікації. Хоча сертифікації в цій категорії менш технічні, ніж у попередній, деякі з них можуть бути корисними. CompTIA A плюс, базові знання I T, корисні для розуміння технічних аспектів підтримки, сертифікації з клієнтського сервісу, наприклад, Certified Customer Service Professional, C C S P, сертифікований фахівець з клієнтського сервісу, можуть підкреслити ваші навички в обслуговуванні клієнтів, сертифікації з навчання та інструктажу для ролі Training Specialist, наприклад, Certified Professional in Training Management, C P T M, сертифікований професіонал з управління навчанням. Roadmap для розвитку в галузі, як розвиватися в цій сфері, розвиток м'яких навичок, soft skills. Практикуйте активне слухання, емпатію, комунікацію. Беріть участь у тренінгах з комунікації та клієнтського сервісу. Базові технічні знання. Отримайте базові знання про комп'ютери, програмне забезпечення та мережі. Сертифікація CompTIA A плюс може бути гарним початком. Досвід клієнтського сервісу. Шукайте можливості для роботи в сферах, де потрібне спілкування з людьми та надання допомоги, наприклад, волонтерство, робота в кол-центрі, роздрібна торгівля. Спеціалізація опціонально. Виберіть напрямок, який вам цікавий, наприклад, технічна підтримка конкретного програмного забезпечення, навчання користувачів в певній галузі, постійне самовдосконалення. Слідкуйте за новими технологіями, розвивайте свої комунікативні навички та навички вирішення проблем. Підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити, та долучайтеся до обговорення в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка. Професії, що базуються на спілкуванні з людьми та розумінні їх потреб в I T, є не лише важливими, але й дуже людяними. Вони дозволяють вам використовувати свої технічні знання, щоб допомагати іншим, робити їхнє життя простішим та комфортнішим. І що важливо, ці професії залишаться затребуваними навіть в умовах розвитку ШІ. Якщо вам подобається допомагати людям, ви маєте гарні комунікативні навички та цікавитесь I T, розгляньте кар'єру в цій сфері. Почніть розвивати свої м'які навички. Успіхів!